Привіт, друзі!
З вами Volodymyr Andreishyn, і сьогодні ми тренуємо спину.
Так, сьогодні ми покажемо базові вправи на спину, покажемо, як ми качаємо спину, тому слідкуйте за тренуванням. Почнемо ми з вправи зворотній пуловер. Будемо старатись загнати максимально крові в спину. Поїхали!
So get like me, like me. Turn up, turn up, turn up. So get like me, like me. J's on my feet, J's on my feet, J's on my feet.
І так, друзі, наступна наша вправа буде станова тяга. Виконуємо ми її трошки специфічно, оскільки ми стараємось ноги не згинати або згинати мінімально. Ну, таким чином йде нагрузка максимально на спину, так би мовити, білдерська станова.
So get like me, like me. Turn up, turn up, turn up. So get like me, like me.
І так, слідуюча вправа у нас це тяга на наклоні. Будемо робити дропсетом. Поїхали!
Just like karate,
І так, друзі, закінчили ми тягу на наклоні. Зараз ми почнемо підтягуватись. Зробимо 4 підходи по 10-12 разів.
Just like karate, Just like karate,
І так, друзі, закінчили ми тягу на наклоні. Зараз ми почнемо підтягуватись. Зробимо 4 підходи по 10-12 разів.
І так, друзі, зараз ми виконуємо тягу нижнього блока. Це суто на ромбовидні м'язи спини. Виконуємо ми 4 підходи по 15 разів.
І так, зараз будемо виконувати вправу тягу блоку. Тягнути ми будемо на кросовері і будемо робити це послідовністю окремо на одну руку.
Зараз ми виконуємо тягу гантелей в наклоні. Це буде наша остання вправа.
Just like karate,
Yeah.
Everybody and the ear, baby, sing.
І так, друзі, закінчили ми наше тренування спини. Тренування ми провели на ура.
Да, сьогодні було дуже прикольне тренування, мені дуже сподобалось. Дуже відчув м'язи спини. Не знаю, як ти, щось не дуже видно.
Не знаю, ну мені здається, що видно.
У тебе задня дельта мала.
Тому що це найменший м'яз.
Так, проїхали цю тему, друзі. Слідкуйте за нашими тренуваннями. Надіюсь, вам сподобалось. Займайтесь спортом. На все добре.